Вісім посмертних відзнак передали сім'ям загиблих героїв з Нововолинської громади. Нагородження відбулося 7 березня. Державні нагороди рідним полеглих воїнів вручив начальник другого відділу Володимир Волинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Олександр Кондисюк. Разом з начальником відділення рекрутингу та комплектування підполковником Володимиром Світачем. Також в нагородженні взяв участь міський голова Борис Карпус. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджені солдати Степанкевич Сергій, Саковець Віталій, Поліха Володимир, Кушнерук Андрій, Вознюк Іван, Харій Микола та молодший сержант Павлов Богдан. Солдат Марчук Олег нагороджений медаллю захиснику вітчизні за проявлену мужність, вірність присязі та самовіддане виконання військового обов'язку.
Дякую вам за те, що ви віддали саме, саме найцінніше, що є в цьому житті. Дуже тяжко, як сказав міський голова, дивитися і будь-які слова підібрати. Жодна нагорода не замінить близьку людину вам. Дякую вам безмежно.